дванадцять дорослих гонщиків взяли участь у цьогорічному меморіалі Ігоря Марка. На гарвій доріжці рівненського мототреку за перемогу змагалися семеро українців. Це вихованці рівненського спідвею Віталій Лисак, Марко Левішин, Василь Зламан, Роман Капустін, Станіслав Мельничук і Віталій Філіпович та червоноградець Андрій Розалюк. Також до Рівного приїхали троє поляків – Павел Мєсонц, Томаш Орват і Даніель Єлінєвський та двоє данців – Андреас Єнсен і Тобіас Томсен.
Саме головне, що е, через е, різні ковідні обмеження і так далі до нас приїхали гонщики з Данії, це дуже далеко, тисяча сімсот кілометрів. Приїхали гонщики з Польщі. На жаль, на жаль, травмувався гонщик з Латвії, який нас мав стартувати, і були проблеми гонщика з Австралії. Якби ці двоє хлопців ще були, було б ще більш престижно, більш цікавіше, більш драйвовіше.
За підсумком дванадцяти основних заїздів до півфіналу потрапили троє гонщиків з України – Віталій Лисак, Станіслав Мельничук та Марко Левішин. Саме останній мав усі шанси потрапити до фіналу гонки. Обігнавши на заключному колі данця Томсена, він їхав другим, проте через технічні проблеми з мотоциклом фінішував лише третім.
На третьому колі я проїхав фініш, ну, е, фінішну пряму на третьому колі і почув, що в мене пробилось колесо. І я максимально старався на ньому доїхати, але на останньому віражі в мене ще до того порвалася цепочка, із-за того задня, і, і не зміг доїхати другий. Хотів до фіналу дотягнутися і не вдалося, техніка підвела трішки. Ну, таке буває, так сталося, не зациклюємося, їдемо далі.
Тож у фіналі зійшлися троє представників Польщі та гонщик з Данії. Поляк Даніель Єлінєвський в фінальному заїзді виграв старт, але зазнав падіння.
Це була моя помилка. Я в'їхав в борт, хотів якнайкраще виїхати з віража, але сильно газанув і допустив помилку. Шкода, але такий спорт. Доріжки нормальні, але усім відомо, що на кожному треку є свої нерівності. Наступного разу хотілося, щоб краще підготували доріжку, тоді ми зможемо більше зосередитися на боротьбі.
У підсумку перемогу на меморіалі Ігоря Марка здобув представник Польщі Павел Мєсьонц. Друге та третє місця посіли Тобіас Томсен з Данії та поляк Томаш Орват.
Bardzo fajna atmosfera.
Дуже хороша атмосфера на стадіоні, багато вболівальників, хороша погода, хороша гонка на кінець сезону. Ця гонка була для мене перевіркою моєї форми. Були проблеми з мотоциклом, але я з цим впорався.
Додамо, що переможців нагороджували донька Ігоря Марка Ольга та перший тренер спідвеїста Анатолій Миронов. Зі слів організатора змагань Сергія Головні, турнір став заключним у цьому сезоні. Тетяна Климчук, Роман Свирида, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.